ці гроші з фірми брати не можна. А чого? І навіть якщо ти власник, і навіть якщо ти директор, то такі гроші, таким майном користуватися не можна. Тому саме різні такі питання ми і вивчаємо на нашому курсі, тому що курс розрахований, наприклад, не на бухгалтерів початківців, там немає дебета, кредита як такого. Ми, звісно, основні моменти проходимо, але це не для початківців. Пізніше, може, буде в мене ще курс саме з нуля, може, там, саме бухгалтерський облік, ну, щось таке для новачків. А зараз поки що так. То основне я хочу так, щоб і бухгалтери, кому це потрібно, які хочуть вести, наприклад, ТОВ в повному обсязі, і для власників, щоб зрозуміти, що це таке. От саме орієнтир туди. Ми проходимось так, ну, більш так масштабовано. Звісно, наприклад,